Базар «Погорілець» у Києві розбирають завали на місці страшної пожежі біля станції метра Лісової. Напередодні вдень там ущент вигорів критий павільйон, де продавали вживаний одяг. Ятки з одежею зайнялися опівдні. Очевидці кажуть, спочатку побачили сірий серпанок, а потім спалахнуло. Жінка, що працювала білатеркою в туалеті, не змогла вибратися з вогняної пастки та згоріла живцем. Їй було шістдесят чотири роки, і це був її третій день на цій роботі.
У меня мать здесь умерла. Когда сегодня приехал в морг, я увидел просто груду костей.
Сотня вогнеборців гасили пожежу понад три години через величезну площу займання дві тисячі метрів, близькість до автостоянок, метра і величезний стовп вогню пожежі надали другий ступінь. Це один із найвищих рівнів загрози.
Вогонь сягав вище наших поїздів, і від того жару, який утворювався від цього горіння, у нас навіть обгоріла і поплавилася ізоляція на нашому силовому обладнанні.
У поліції порушили карне провадження за статтею «Недотримання правил пожежної безпеки», що призвело до загибелі людини та пошкодження майна.